Погляньте, яка смакота. Шматочок синенького, шматочок м'яска, овочева подушечка. Соковито, дуже смачно. Давно хотіла вам показати цей рецепт і не раз про нього згадувала, але не було ні фаршу, ні синеньких. Ну що, погнали готувати? Таке блюдо можна і на святковий стіл поставити. А ще якщо прикрасити його зверху. Погнали! Нам необхідно тазик з холодною підсоленою водою, добре підсоленою. Нарізаємо синенькі ось на такі кругляшки, ну десь по сантиметру. І відправляємо в підсолену воду. Робиться це не для того, щоб вийшла гіркота, як раніше це всі кругом казали і робили, а для того, щоб наші баклажани змінили свою структуру. Добре їх перемішуємо, окунаємо і залишаємо стояти в соленій водичці. Далі готую фарш. У мене тут суміш пів кілограма свиного і пів кілограма курячого. Ну, у мене купований фарш, тому так. Тепер подрібнюю сюди десь 2 штучки цибулі. Цибульку потрібно подрібнити як можна меншими кубиками. Я це роблю за допомогою ось такої штучки. Все, відправляю цибульку у фарш. Далі у фарш необхідно додати спеції. Ну тут уже кожен додає за своїм смаком. Я буду використовувати сіль, чорний мелений перець і копчену паприку. Так як спеції кожен використовує під свій смак, робимо смачний фарш, але є два обов'язкових інгредієнти. Це десь одне куряче яйце, ну так як у мене перепелинні, я взяла 6 штучок. Одне велике. Якщо у вас маленькі яйця, то додайте 2 штучки. І десь 3-4 ложки Або кетчупа, або солодкого соусу. Що таке солодкий соус? Ось отакого типу. Український, це бивший краснодарський. Можна хмелі-сунелі, можна ткемалі, можна навіть з грибами. Тобто любий або кетчуп, або соус. 3-4 столові ложки. І тепер все це добре перемішуємо. Забула сказати ще про один мій улюблений інгредієнт – це сушений часник. Я без нього нікуди. Все, фарш доведений до смаку, залишаю його в сторонки, нехай стоїть, маринується, скажімо так. Баклажани продовжують мочитися у водичці в соленій, а я займаюся, приступаю до овочів. Мені потрібно зробити нашим майбутнім баклажанчикам овочеву подушку. Для овочевої подушки можете брати будь-які овочі, будь-в якій кількості. Чим їх буде більше, тим буде смачніше. У мене це буде цибуля, морква, ось така перчинка у мене матуся виростила. Ще сюди підуть помідори, томатна паста, сіль, цукор, перчик. Цибулю ріжу напівкільцями. Ось отак. І відправляю на сковородку. Обов'язкова умова, щоб потім ваша овочева подушечка була смачною, цибульку потрібно окремо підсмажити спочатку. Якщо ви вкинете відразу всі овочі, тоді у вашій овочевій подушечці буде присмак сирої вареної цибулі. Тому спочатку підсмажуємо цибульку. Що стосується моркви, то тут уже на ваше усмотрення, як то кажуть, можна нарізати соломкою ось отак, можна взагалі фігурним ножем кругляшками, але мені так не подобається. Мені більше подобається, коли морква терта. І мені подобається, коли вона на тертушку для корейської моркви. Хоча можна потерти і на звичайну велику. Цибулька підрумянилася, убавляємо полум'я і відправляємо сюди моркву. Перчик порізала ось такою соломкою. І як тільки морковка наша прим'якла в сковородочці, додаємо туди перчик. І поки овочі тушаться на сковородочці, мені потрібно порізати помідорки. Ось такі я взяла спілі, добре спілі помідорки. Як нарізати помідори, це взагалі не принципово. Шкірку я не знімала. Якщо у вас ціленькі упругі, можете познімати шкірочку.
Ось так я нарізала помідорки. І тепер відправляю їх до наших овочів. Перемішую. На цьому етапі солимо, даємо трішки цукру і я поперчу. Ви, якщо бажаєте, можете додати якісь свої спеції за смаком. Це вже дуже смачно і ароматно, але на цьому етапі сюди потрібно додати 2-3 ложечки томатної пасти. Ну і тепер це все добре перемішати і вже довести до смаку за спеціями, за цукром, за сіллю. Все, наша майбутня овочева подушка готова. Я готувала її в сковородці. Чому? Тому що далі я буду готувати ось в такому глибокому противні. Якщо у вас є глибока сковородка, ну типу вок, то ви можете всю оцю овочеву подушку готувати безпосередньо відразу в ній. А я вимикаю нагрів і відправляю ось оцю овочеву подушку сюди. Дійшла черга до синеньких. Виймаємо їх з підсоленої водички, трішки так, як начебто відтискаючи. Ось отак. Ось отак виглядають мої синенькі. А ось водичка, яка змінила колір, бачите? І деякі стверджують, що це значить, що вийшла гіркота. Це не обов'язково. Сучасні сорти баклажан, вони не містять уже гіркоти. А колір такий водичка бере. За рахунок того, що наші синенькі зі шкіркою. І це віддається пігмент просто-напросто. Ну, а далі все дуже просто. Беремо наш синенький, беремо ложечкою фарш, наносимо фарш на синенький. Ось отак. Намагаємось підбирати приблизно однакові за розміром кружальця. І ось отак формуємо нашу майбутню вкусняшку. Можна взагалі зробити ось отак стовпчик спочатку.
З декількох штучок. А вже потім відправити його на овочеву подушку. Ось отакий. Бачите, яка гармошечка в нас виходить. Тепер беремо цю гармошечку, беремо нашу ємність і просто сюди ставимо. Так, трошки втоплюючи, зараз покажу. Ось отак. І ось таким макаром збираємо всі наші синенькі і ставимо сюди. Трішечки отак, начебто, як втоплюючи, знаєте. І ось отака красота в мене вийшла. Трішечки залишилось у мене синеньких і трішки фарша. Але листик вже повний. Зверху можна б, звісно, було затерти сиром, але я не хочу. Мені хочеться, знаєте, що сюди додати? Зубчики чеснику. У мене було декілька таких маленьких помідорок, черіків я кинула. І прямо зубчик чеснику ось так навпіл ділю. І поміж кожного рядочку, і ось отут у підливку. І коли воно буде кипіти, ось отак. І коли <clears throat> воно закипить, підливка ця буде кипіти, і чесничок віддасть підливці всі свої смакові властивості. Все, відправляю в духовку 175 градусів, ну 180 можете ставити, десь на годину. Ну ось наше блюдо і готове. Зараз приберу звідси ці підгорівші черіки засмажені і виберу чесничок. А тепер тільки погляньте, як це виглядає. Ну чом не святкова страва? Можна запросто поставити на святковий стіл. Приготувати ось отак от, вже коли почне вихолоняти, притрусити зеленню. Сюди, хто полюбляє, буде смачно і базилік, і коріандр сюди буде смачно, точніше як. Ой, зелень, кінза, кінза, коріандр – це зерна, кінза – це зелень.
Прикрасити зеленню і подати на святковий стіл. Так, я з вами погоджусь, можливо, й довго на приготування часу потрібно. Але це така смакота, і її воно ситне, і її надовго вистачає. Якщо на родину приготувати, от я приготувала, ми будемо їсти це декілька днів. Якщо на святковий стіл, тут вам і овочі, тут вам і м'яско, і красива подача. Ой, яка гармошечка. І ось отак це виглядає вже на тарілочці. М'яско синенький, м'яско синенький. А оця овочева подушечка, вона безподобно смачна. Можна використовувати і ніж, а можна і без ножа, просто ось отак виделкою. Виходить шматочок синенького і шматочок м'яска. Смакота нереальна. Готуйте, дівчатка і хлопці. Це дійсно дуже смачно і красиво.